Вітаю на телеканалі «Еспресо». Ви дивитесь головні новини Білої Церкви. У студії цього тижня працює Ярослав Гопаца. Далі розповім вам про актуальну інформацію станом на цю годину. Українські воїни тричі завдали удари з неба по загарбниках на Херсонщині. Вдарили по скупченню ворожого озброєння, техніки та опорному пункту, а також влучили по Антонівському та Каховському мостах. Крім того, протягом минулого бойового дня наші захисники відправили на той світ 140 рашистів, а також розтрощили 6 танків та ще 30 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Намагались путінські вбивці вести штурмові дії неподалік Бахмуту, але все безрезультатно. Під гарячу руку окупантів потрапила й Луганщина. Лише минулої ночі там кремлівські зайди вдарили 7 ракетами, завдали 2 авіаудари. Новітнім озброєнням рашисти влучили й у вінницькі військові об'єкти, запустивши ракети «Кинжал». Є потерпілі.
Ситуація на Донбасі залишається дуже важкою. Наша армія робить усе можливе, щоб зупинити російський терор і завдати окупантам якнайбільших втрат. Авдіївка, Піски, Мар'їнка, Бахмутський та інші гарячі напрямки в Донецькій області забирають основні зусилля і, на жаль, багато життів. Важко і на Харківщині, на півдні нашої держави, де окупанти намагаються сконцентрувати сили. Ключове зараз, як і раніше, це зброя для нашої оборони, зброя від партнерів. Кожного дня і без будь-яких пауз працюємо для посилення постачання зброї, для того, щоб відправляти на передову.
Обікрав школу, дім культури та житлові будинки. Білоцерківські оперативники затримали чоловіка, який здійснив 13 злочинів. Ним виявився 38-річний місцевий мешканець, який з кінця травня і до кінця липня обрізав кабелі у багатоповерхівках та реалізовував їх на місцевій металобазі. Як повідомляють копи, метраж зрізаних дротів був довжиною від 10 до 70 метрів. Крім того, мародер крав металеві частини від тренажерів у місцевій спортивній школі та музичне обладнання в будинку культури села Бесідка неподалік Ставищ. Тепер зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. Тим часом вихідними патрульні Білої Церкви затримали 9 нетверезих водіїв. Правоохоронці склали на них адмінматеріали. Тепер горе водіям загрожує штраф від 17 до 51 тисячі гривень з позбавленням права керувати автівками. Зазначу, їх машини можуть вилучити на потреби ЗСУ.
Також протягом вихідних копи виявили наркотики у трьох чоловіків. Перший випадок трапився у парку Олександрія. Іншого порушника затримали з амфетаміном на вулиці Олеся Гончара. А ось третього зловмисника правоохоронці впіймали на блокпосту дороги Київ-Одеса зі згортком канабісу. На місце кожного з інцидентів прибули слідчі для проведення експертиз. Наїзд на пішохода. Зранку водій маршрутного автобусу наїхав на 59-річну пенсіонерку, яка йшла по узбіччю. Про це повідомляє поліція Білоцерківщини. В результаті автопригоди літню жінку з різними травмами тіла госпіталізували до однієї з білоцерківських лікарень. На місце події прибули правоохоронці. З початку року в місті зареєстрували понад 250 випадків, коли людей покусали безпритульні тварини. Серед постраждалих 70 дітей. Останній інцидент трапився минулого тижня, повідомляє Держпродспоживслужба, виявивши сказ у собаки. Тварина мешкала в районі Сквирського шосе. Наразі відомо лише про одного потерпілого – дитину. Чотирилапий загинув, його тіло утилізували. Як зазначає головна епідеміологиня міста Марина Ляшко, білоцерківцям, на котрих напав цей песик, варто негайно звернутися до травмпункту та вакцинуватись. Дорослим у міську лікарню номер 2, малечі у дитячу поліклініку чи амбулаторію або ж в обласну дитячу лікарню номер 2 на Шолом Алейхема. Крім того, власникам домашніх улюбленців, чиї тварини могли контактувати з інфікованим, потрібно звернутись до ветеринара.
Не всі люди дійсно усвідомлюють всі ризики сказу, бо сказ – це дуже небезпечна інфекція, яка, якщо її не зарадити, якщо її не лікувати, якщо не робити ніяких щеплень, відповідно людина помирає, притом помирає в тяжких муках. Тому дійсно пересторога у всіх служб є в місті і пояснюється це постійно постраждалим, щоб вони своєчасно зверталися за медичною допомогою, бо саме час грає велике значення.
Проблем з наявністю інсуліну для хворих на діабет у Білій Церкві немає. Затримка з його постачанням виникла лише на початку повномасштабної війни, зазначає лікар-ендокринолог міської лікарні номер 2 Ольга Паршина. Це стосувалося як українських препаратів, так і імпортних. Але вже з початку березня ситуація з наявністю інсуліну в місті нормалізувалась. Критичних випадків загострення хвороби серед пацієнтів через тимчасову його відсутність не було, проте збільшилась кількість людей, які переїхали до Білої Церкви та громади з тимчасово окупованих територій України. Переселенців приймають без направлення від сімейного лікаря. Записатися на прийом можна через реєстратуру медустанови або онлайн. Більш детально про те, як отримати інсулін, коментує лікар.
На теперішній момент виписка інсуліну в нас проводиться за електронними рецептами, і ці електронні рецепти, вони можуть бути, скажімо так, отоварені, да, можна отримати інсулін в будь-якому місті в нашій країні. І тому навіть наші пацієнти, які виїжджали з міста, були на Західній Україні на початку бойових дій, вони всі мали змогу отримати інсулін. І ті пацієнти, які мали тісний зв'язок зі своїми лікарями, вони, звісно, не звертались до ендокринологів там за місцем на той момент проживання, а вони всі з нашими лікарями спілкувались і мали змогу отримати цей електронний рецепт навіть без присутності в місті.
Аби потрапити до деяких лікарів, не потрібне направлення. Як повідомляє МОЗ, у першу чергу це стосується запису на прийом до фахівців первинної медичної ланки, педіатрів, терапевтів та сімейних лікарів. Після огляду пацієнта вони вирішують, чи потрібно направляти його до інших профільних спеціалістів, проходження додаткових обстежень, процедур чи госпіталізація. Також електронне направлення не потрібне до гінеколога, у тому числі дитячого, психіатра, нарколога, стоматолога, фтизіатра або ж до лікаря, у якого пацієнт лікується з хронічним захворюванням. А ось при екстрених викликах допомога надається безоплатно усім пацієнтам, навіть без декларацій. Переселенцям в умовах війни мати її не обов'язково. Цукерки, пиріжки, кекси та штруделі. Такі солодощі військові називають еліксиром та джерелом енергії у воєнних реаліях. Адже крім тушонки, макаронів та продуктів швидкого приготування, інколи хочеться поласувати домашньою випічкою. І таку радість для них готують білоцерківські кондитери. Про них і піде далі мова у нашому наступному сюжеті. Хтось вдома, а хтось на професійній кухні. 30 білоцерківських кондитерів об'єднались та печуть смаколики для Збройних сил України. За понад 160 днів війни їм вдалося виготовити та відправити 300 кілограмів ласощів. Збирають кондитерські вантажі декілька разів на місяць. Напрямки доставки щоразу різні – Донецьк, Житомир, Запоріжжя. А нещодавно випічку отримали й одеські моряки. Як зазначає одна з ініціаторок такого кондитерського флешмобу, переважно військовим виготовляють солодощі з тривалим терміном зберігання.
Випікають кекси, випікають печиво, випікають пироги, купують самі цукерки. Хто там не встигає, знаєте, вони купують, вкладають листи. Навіть таке було, на що любовні листи, там, знаєте, від незаміжніх дівчат до холостяків. І там дійсно що зав'язалося в людей, і вони досі спілкуються. Це дуже круто.
Дітки малюють. Дівчата вкладають всіх себе туди. І це дуже класно. Вони надзвичайні просто. Дівчата, я вам щиро дякую за те, що ви долучаєтеся і підтримуєте хлопців.
Одна з найбільших кондитерських у Білій Церкві повернулась до звичної роботи на третьому тижні війни. Щодня над створенням солодких шедеврів працюють 4 кухарі. За день дівчатам вдається виготовити 30 різних тортів. Паралельно печуть і смаколики для захисників. За 5 місяців кондитерам вдалося передати на передову вже понад 200 кілограмів солодощів. Як стверджує власниця сімейного бізнесу Тетяна, першу партію відправили ще на початку березня і з того часу не полишають цю справу. Крім того, військові у цій кондитерській стають своєрідними дегустаторами, адже усі новинки вони куштують першими.
Точечно звертаємо завжди увагу, хто просить. Якщо це жінка, в якої чоловік там, ну це вже людина, якій ми довіряємо. Взагалі пиріжки не наша справа, ми ніколи цим не займалися, але розробили рецепт, придумали. І от такі вже продукти, які не так швидко псуються, вже ми сюди могли і новою почтою висилати, з яблуками робили, з маком штрудлі. Ну, на фото хлопці щасливі, радісні. Що нам ще потрібно? Для нас це наближає перемогу. Ми розправляємо плечі таким чином, хлопці розправляють плечі. Ми чекаємо всі, чекаємо перемогу і ми допомагатимемо завжди.
Долучилася до благодійної солодкої справи й пані Наталя. У жінки хоча й невелика кухня, але щотижня їй вдається спекти понад 100 пряників. Їх вона передає хлопцям на фронт, а також пораненим у місцевий військовий шпиталь. За словами господині, вільного часу їй не шкода, адже все задля перемоги. На виготовлення рум'яних коржиків жінка витрачає понад 16 годин. Спершу замішує тісто, готує глазур, потім випікає пряники і наносить на них білий сироп.
Кажуть, що воїни просять там щось солоденького, значить, стараюся виділити час і напекти. Також ось я хочу напекти кексів, завтра буду передавати волонтерам. Самі популярні малюночки, наш песик Патрон, також воєнний корабль, там «Слава Україні», «Слава ЗСУ».
Зображення на печиво Наталя створює за допомогою харчового принтера, шукає шаблон, розташовує відповідним чином коржики і через декілька хвилин отримує готовий кондитерський виріб.
Ось наші прянички вже надрукувалися. Тепер я їх підсушу, упакую і відправлю нашим військовим у госпіталь воєнний.
Тож неважливо, у яких об'ємах та як ви допомагаєте Збройним силам України. Головне, щоб це було щиро від душі. Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
І традиційно про погоду наприкінці ефіру. На цьому тижні у Білій Церкві дощитиме, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок та середу буде хмарно, стовпчики термометра показуватимуть до плюс 25. А ось у четвер очікується тепла погода без опадів. Повітря прогріється максимум до 27 градусів. У п'ятницю очікується яскраве сонце. Температура коливатиметься від плюс 21 до 29. А ось на вихідних метеорологи обіцяють мінливу погоду. У неділю прогнозують хмарність. Та попри це на вулиці відчуватиметься літня спека від 21 до 26 градусів. На цьому я завершую випуск головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працював Ярослав Гопаца. Наша команда вже готує свіжу підбірку новин, аби завтра розповісти вам більше про актуальні події життя міста та країни. Пам'ятаємо, з кожним днем війни ми стаємо сильнішими та ближчими до перемоги. Тож тримаємо стрій. Побачимо завтра о цій же порі.